Вітаю вас! Ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. В мене запитували додатково про 22 грудня. Я про цю дату вже говорила в своєму таро-розкладі на 10-25 грудня. Потім я ще додатково говорила про цю дату у таро-розкладі від 13 грудня, що треба звернути дуже уважними бути в цей день. Взагалі, в період з 21 по 23 грудня треба бути уважними, так само, як і до 25 грудня, тому що ще масовані обстріли можуть бути ось в цей період, оскільки, по-перше, з 21 по 23 грудня це Йоль, один із шабашів колеса року. Також 22 грудня день зимового сонцестояння. Нагадаю, що за Києвом це буде 21 грудня о 23:47. Також, якщо підрахувати нумерологічно 22 грудня, то йому відповідає цифра 13, це аркан смерть. І також 19 грудня Путін поїде до Лукашенка, і зрозуміло, що він там буде з ним розмовляти, до чого його схиляти. Так що дивимось таро-розклад. Я робила на двох колодах. І ось дивіться, що випало на 22 грудня, які події можуть бути в Україні. 8 кубків, королева мечів, лицар жезлів. Я це трактувала так, як те, що там, де відмовлялися, виляли від наступу, це 8 кубків та королева мечів, їх будуть провокувати, схиляти до цих дій. Тобто можуть бути обстріли з території Білорусі, бо вже звідти давно не запускали ракети, але ось можуть і звідти, і навіть запускати якісь диверсійні групи. Про це говорить лицар жезлів. Крім того, королева мечів мені трактується як холод. Я думаю, що це північ та схід. Ось там можуть бути ракетні удари. Далі в нас іде ось паж жезлів і п'ятірка кубків. Це свідчить також про обстріли інфраструктури. Вода, енергетика, ну все як завжди, вже як українці звикли. І п'ятірка жезлів. Найбільше мені не сподобалася вона, тому що це вказує на те, що можуть бути дійсно масовані обстріли. Крім того, мабуть, на сході, може і з півночі, Але я не хочу, щоб ви прям так чіплялися до слів. Я схиляюсь до того, що може бути десь контрнаступ або важкі бої, і більше схиляюсь, що це на східному напрямку. Ось там, де Бахмут і інші важкі, де регіони, північ, схід, ось там, я думаю, що можуть бути важкі бої. В цілому, якщо підрахувати ось квінт цього першого розкладу на класичній колоді, то буде 18. 18 – це місяць, а це про те, що проблеми зі світлом, буде темінь, людям не буде подобатись. Те, що буде масований обстріл, по цьому розкладу також не виключається. Тому будьте уважні. 22 числа, а ви як знаєте, що путінська орда дуже полюбляє всякі ці містичні дати, тому будьте начеку, бережіть себе. Але єдине, що порадувало, ось на дні туз пентаклів, місяць, сила, імператор. Якщо будуть масовані обстріли, то у України є всі засоби туз пентаклів, щоб подолати ось цю кацапську навалу. Чи диверсійні групи, чи контрнаступ, чи просто обстріли, чи масовані обстріли, Україна справиться і відіб'є ось ці загрози. Далі дивимось. На іншій колоді випала дев'ятка мечів, смерть і шістка мечів. Бачите, дублюється, що 22 грудня аркан смерть, що на цій колоді New Vision випав цей аркан уже безпосередньо. Так, що вам скажу? Можуть бути замінування, будуть такі якісь великих торгових центрів чи інших об'єктів, це може вказувати дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів поряд зі смертю також може вказувати на масовані обстріли. Крім того, обстріли, які будуть наводити жаху. І ось тут смерть у нас уточнююча карта жриця, то, на жаль, це можуть страждати жінки, діти, взагалі об'єкти цивільні, це і будинки, і пологові будинки, лікарні, ну, всюди, де є жінки, діти, ось там можуть бути, на жаль, смерті. І шістка мечів нам вказує на те, що орки своїми діями провокують людей для того, щоб вони виїжджали. Тобто залишити, я вибачаю, що відсвічую, я не планувала знімати відео, але мене попросили, тому я вирішила швиденько вам записати.
Будуть провокувати своїми діями для того, щоб люди виїздили з країни. Але далі ж дивимось на дно колоди. Що у нас тут? Десятка кубків, туз мечів і повішений. Будуть обстріли, але ППО буде також добре працювати, і ці обстріли будуть в більшості випадків відбиватися. На жаль, втрати серед сімей, ось тут бачите 10 кубків, там жриця, можуть бути. Мирне населення буде страждати, я це не виключаю. Тобто, якщо резюмувати, ще знаєте, що можна сказати по смерті жриці поряд з дев'яткою мечів. В цей день путінські шамани будуть проводити свої ритуали, обряди для підготовки успішного наступу на Україну. Але що б вони там не робили, в них нічого не вийде. Наше ЗСУ нас береже, вищі сили нам допомагають, тому не треба розводити паніку. Я думаю, що ми встоїмо, витримаємо. І кожен повинен робити енергетичний вклад, вірити в перемогу України, щоб це сталося якнайшвидше. Тобто масовані обстріли можуть бути, можуть бути обстріли інфраструктури, вода, світло, і на якомусь напрямку можуть піти в контрнаступ і будуть важкі бої. Тому тримаємось, молимось, віримо в Бога, в ЗСУ, що нам допомагають і цю кацапську навалу від нас забирають. Да буде так, істинно. До нових зустрічей. Дякую за увагу!